Привітики, мої зайченятка! І у нас почався Fairy Event, а це означає, що в Grow a Garden вийшло нове оновлення. І, як ви вже зрозуміли, воно поєднане з феями. Ну, навіть не поєднане, а зроблено про, про фей. Тобто, якось так. У нас тут ось таке новеньке. У нас тут є ось такий фонтанчик, якому потрібно давати ті рослини, які, які він хоче. У нас, наприклад, ну, додалася нова мутація. Коли ось цей івент починається, роздають нову мутацію Glimmering. І рослини з цією мутацією ми даємо в цей фонтан. Наприклад, зараз, зараз він хоче Glimmering полуницю. І ми дамо це йому. Тут у нас є ось така фея і є понце. Як ви зрозуміли, я вже грала, дивилася, як що потрібно робити, сама розбиралася, щоб вам розповісти. У нас є тут ось така фея. І ми нажимаємо третю кнопочку, і є ось такі апгрейди. Перший апгрейд — це щоб е, в тебе було більше мутацій. Ну, на рослинах цієї мутації було більше. Це glimmering. Тобто ми купляємо це за монетки. Друге, це щоб більше спавнилися феї. Третє, щоб е, таймер був менший, щоб був евент цей fairy. І третє, я. Ой, четверте, я не знаю, що це. Ну, давайте подивимося все. <laughs> Ну, у нас є ось такі феєчки, і їх потрібно збирати. Тобто вони десь спавняться, появляються. Наприклад, ось тут є ось така феєчка, і нам потрібно її взяти. І вона буде летіти до нас е, в наш garden. <laughs> І нам додаються монетки. Тобто їх потрібно просто збирати. Ну, ось, наприклад, в мене є ось така полуничка Глім. Я кладу її сюди. І в нас з'являється ось така штучка. І тобто ми маємо загадати якесь бажання. Ну, давай мені кіцуне. Ну, звичайно, ніякого кіцуне нам не дали. У нас тут є понці, ми можемо взяти ці понці. Можемо взяти seed pack та crate. Я, напевно, візьму seed pack, щоб подивитися, що там таке прикольненьке. І давайте зразу його відкриємо. Що в нас? Що в нас? О, легендарна. Ну, нормально, нормально, легендарка зразу. А ще в нас появився якийсь ще один shop. Мікро, я взагалі не розумію, що з ним робити. Я вже туди заглядала, і там взагалі <laughs> нічого не зрозуміло. Ну, ось що ти продаєш?
Ну, тут якийсь plant, inventory, апгрейди. Ну, коротше, це якісь апгрейди. Ось. Поки що нічого не зрозуміло. Ну, і тут ще ось такі монетки. Як їх заробляти, теж не розумію. Можливо, е, want to ask. Я що ж нічого не зробила. Тут щось confirm. Ну, я нажимаю confirm, але я не можу нічого зробити. Коротше, я поки що нічого не розумію, потім якось розберусь і, можливо, розкажу. Ну, я вже походила по всій карті і щось більше фей не бачу. Так, тут потрібно вже давати corn. Який вже раз потрібно йому давати corn, і в мене цей один єдиний corn, ну, не робиться ж ним нічого. У мене є три штучки, а я думала, що в мене нема. І так, подивіться, скільки я багато насадила ось цих квітів, тому що часто про, просять ось ці квіти. Ну, посажу corn. Садися. Все, я пос... І ще в мене є цей crate. І я тільки що. О, бачите, там є якийсь, тобто, нібито заборчик, ну не заборчик, ось такий прохід. І я дуже хочу, щоб мені випав цей прохід. Подивіться, скільки в мене багато різних е- рослин з цією мутацією. Але чомусь, коли, ну, наприклад, corn, він чомусь не береться. Вже який раз потрібно цей corn, і він просто не береться, ця мутація на нього. О, і напевно ви задались питанням, чому у мене так багато грошей? Ну, мені просто подарували. Все. Немає ніякого секрету. Мені просто подарували. А, і ще я навіть вибивала ось такий посох. Я розумію, що його потрібно поставити десь і щоб, ну, щоб рослини, які стоять біля нього, бралися цією мутацією. Я не знаю вже ж, куди потрібно поставити. У мене тут корни, можливо, я сюди поставлю. Не знаю, не знаю. Потрібно десь сюди ось так, але в мене і тут і так багато вже glimmering. Не знаю. Ну, коротше, я кудись сюди ось так його поставила, хай буде. Збираємо фею. Мені здається, більшість фей, вони просто десь ось так на краю картах просто чекають тебе. Десь так посередині, вроді ні разу не було, щоб десь так було там десь. У мене навіть є горох, ось такий glimmering. Я надіюсь, що там горох будуть приймати теж. Ну, будуть хотіти горох. Подивіться, який в когось великий Bone Blossom. Він такий великий, що аж заходить на, ну, так на четвертину е, мого саду. Да. А ти не хочеш якось його прибрати? О, дивіться, це вже закінчилося, а тут ще є ця фея.
І так, нам потрібно полуниця Glimmering. Даємо. Так, ну я, напевно, візьму м, радар. Так, ну, я, напевно, візьму crate. А ще давайте відкриємо crate. Так, і що це, що це? Це зеркальце. У мене є бамбук. Так, давайте. І о, давайте яйце, яйце. Кладемо в виноград. Ой. Подивіться, як в мене вже багато цих коньків. Що це таке? <clears throat> Перший раз взагалі бачу це в Grow a Garden, я так розумію, це з нового оновлення. І тобто, подивіться, як прикольно і гарно. На оновлення давали золотий горох, тому я хочу зараз, в мене є багато різних ось таких ось поливалочок. Я хочу їх просто поставити, і щоб цей горох виріс якнайшвидше. Подивіться, який він великий росте. А ще в мене цих мастер спрінклерів вісімнадцять штук. Я скрафтила собі ось такий mutation spray Glimmering. Я хочу його взяти, тому що я вже ждала, ждала і не могла дочекатися, щоб в мене гриби були з цією мутацією, тому що мені потрібні гриби з такою мутацією. І поки я ждала, я побачила, що можна такий спрей зробити, тобто є. Тому давайте зробимо все. Давайте нарешті його покладемо. Так, давайте загадаємо бажання і. Угу. Ну, якось знову воно повторюється. Хотілося, щоб дали якесь яйце. Давайте, напевно, напевно, візьму Е- Crate. Ой, у нас тут Glowtron, е- Beanstalk горох і ось цей Tin Pinecone. Я не знаю, чи в мене є ось цей Glowtron. А як я пройду? І ось таке вийшло нове прикольне оновлення. Надіюсь, вам сподобалось це відео. На цьому все і всім па-па!